Ви знаєте, ми вчергове з сумом змушені констатувати, що чомусь Генеральна прокуратура починає працювати уже як прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Мало того, що вони самі працюють як піар-агенція власна, вони ще займаються піаром Міністерства охорони здоров'я. На жаль, я змушений спростувати ту заяву, яка зробила жінка, яка вважає себе прокурором у цій справі. І змушений констатувати, що протягом тижня практично вся світова спільнота добивалася, щоб до невинної людини, яка незаконно утримується під вартою, допустили особистого лікаря. А нарешті під шаленим тиском громадськості це відбулося сьогодні. При цьому я змушений констатувати, що ніякого медичного обстеження Tymoshenko не проводилось. Якщо ви уважно прочитаєте прес-реліз Міністерства охорони здоров'я, ви абсолютно чітко побачите, що і вони зазначають, що вони свої висновки зробили лише за неявним, по суті, візуальним обстеженням Юлії Володимирівни. Наскільки мені відомо, жодних аналізів не бралося, жодних фактичних обстежень Юлії Володимирівни не проводилося. Тому ті заяви, які розповсюджують представники Генеральної прокуратури, цілком і повністю не відповідають дійсності. Я думаю, що їм було би краще в цій ситуації займати законну позицію під час розгляду справи в суді, не тримати незаконно людину під вартою, надавати можливість всім громадянам України, які, на жаль, перебувають під вартою за сумнівними підставами, право скористатися послугами того лікаря, якого вони самі вважають за потрібне запросити.
Але представники прокуратури кажуть, що Юлія Tymoshenko сама відмовилася від медичного
Дякую. Так хай вони визначаться, чи було проведено обстеження, чи вона сама відмовилася. Це речі, які одна іншу виключає.
Як почуває себе Юлія Володимирівна в цей день?
Ви знаєте, я не є медиком, я не можу діагностувати, на відміну від представників прокуратури. Все, що я можу сказати, що так як от я мав можливість бачити її буквально одну хвилину, вона виглядає так само, як і вчора.
Так а личный врач Tymoshenko был во время, скажем так, обследования? И подписывал ли какой-то документ?
Лікар, який доглядав стан здоров'я Юлії Володимирівни протягом достатньо довгого часу, він був включений в склад комісії Міністерства охорони здоров'я.
Він бачив Юлію Володимирівну під час цих відвідин. Він мав можливість візуально спостерігати ті симптоми, які були. Але навіть не будучи медиком, ми з вами розуміємо, що для проведення повного і всебічного дослідження і діагностики необхідно провести принаймні, якийсь певний набор аналізів медичних і провести повний і всебічний медичний огляд, чого зроблено не було. Тому всі висновки, які є, вони є попередніми. Єдине, що я хочу нагадати, що представники Міністерства охорони здоров'я і представники пенітенціарної системи, якщо ви пам'ятаєте, коли Юрій Луценко 20-й день перебував в голодуванні, і вони устами прес-служби Генпрокуратури довго розказували, що чуть Луценко не симулянт. А потім змушені були його терміново вивозити в лікарню швидкої допомоги для реанімації. Ми не хочемо повторення цієї ситуації з Tymoshenko.
Так а її особистий лікар, які висновки зробив? Ви сказали, що він зробив свої висновки. Які висновки? Вона хвора чи ні?
Скажіть, будь ласка, оглянувши людину, чи можна зробити будь-які висновки? Просто оглянувши візуально. Ні, не
Можна.
Попередньо можна.
можна. Не можна зробити, повірте, будь-яких висновків. Не можна. Треба провести нормальне обстеження, взяти нормальний набір медичних аналізів, вивчити їх, співставити, якщо треба провести додаткове обстеження, і лише після цього можна говорити про нормальний медичний, фаховий і виважений діагноз. На сьогоднішній день таких дій не відбулося, тому говорити про будь-яку діагностику, напевно, є вкрай і вкрай передчасно.
Добре, її стан викликає занепокоєння в її лікаря?
Її стан викликає занепокоєння саме тому, що симптоми, про які ми говоримо, вони виникли вдруг і спонтанно. Протягом 7 днів, я ще раз підкреслю, до неї не допускали лікаря. Вона в цей час незаконно утримувалася в слідчому ізоляторі, і ці симптоми прогресували. Тому, звичайно, що стан її здоров'я викликає занепокоєння.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого дійшли висновку, що були крововиливи? І що це за крововиливи? Ну, якщо не було огляду лікаря, але вчора заявляли, що були там кілька крововиливів.
В даному випадку мова йшла про попередні висновки, які робилися на підставі візуального обстеження. Якщо у вас на руці є підкожний вилив крові, повірте, це видно.
В неї ці підшкірні крововиливи, по грудні
Так, так, підшкірні крововиливи. Так.
Так, а уточните, а личный врач подписывал какой-то протокол обследования?
Мені про це невідомо.
А від аналізів вона відмовилася, Юлія Володимирівна, чи не захотіла просто лікарі робити?
Ні, в даному випадку, оскільки мова йшла про те, що ці аналізи збиралися досліджувати фахівці МОЗ, то, звичайно ж, Юлія Володимирівна відмовилася від проведення цих аналізів.